Пальці ніг разом, п'ятки чуть-чуть назовні, стегна закрутіть всередину, підкрутіть таз, підтягніть м'язи проміжності, живота, підборіддя. І за маківкою витягніться вгору, сіднички сильні. І витягуємось по передній поверхні тіла, робимо вдих. І з видихом опускаємось вниз. Можна підзігнути коліна, живіт покласти на стегна, розслабити шию. Руки на підлозі, правою ногою робимо крок назад, вдих. І з видохом піднімаємось перший воїн. Ребра вгору, лікті назад, вдих. Видих. Ще раз вдих. Видих. Вгору вдих. Лікті на підлогу, видих. Прибирайте ліву ногу назад, планка, вдих. Собачка вниз дивиться. Видих. Зробіть вдих. На видосі можна зробити гарну хвилю і опуститись в чатуранга. Лягайте. Бхуджангасана, плечі лопатки вниз, вдих. Видих, відштовхуємось, собака вниз. Права нога вперед, вдих. Піднімаємось, видих. Коліно вгорі. Вгору вдих. І лікті назад, видих. Старайтесь не завалювати коліно всередину, вгору вдих. Видих. Добре, вгору вдих. Видих, руки на підлогу. Ніжка назад, вдих. Собачка вниз. Видих. Вдих. Красива хвилька. Видих, чатуранга. Вгору собачка, вдих. Вниз, видих. Згинайте ноги в колінях, вдих. Підстрибуйте до рук. Уттанасана. Вгору вдих. Видих, уткатасана. Сидим. Підкручений таз, підтягнуте підборіддя, руки біля вух. Згинайте гарненько ножки в колінях, відчувайте свої стегна. Тільки якщо у вас коліна не болять. Робимо вдих. І з видихом скручуємося за одне стегно. Залиштесь тут, постарайтеся вирівняти таз, щоб вас не заносило в бік. П'ять, чотири, погляд в бік. Угу. Роз'єднайте руки.
Чотири, три, два, один. З'єднуємо руки. Вгору витягуємось вдих. Видих уттанасана. Паралельно підлоги спина вдих. І видих знову уткатасана. З'єднуйте руки, вдих, вгору тягнемось. Видих за інше стегно скрутка. Стоїм. Таз вирівнюємо. Стоїм, стоїм, стоїм. Угу. Два. Один. Розводьте руки в сторони. Сім. Нижче сідайте на два. Угу. І старайтеся, щоб коліна у вас були разом на одному рівні, щоб не виїжджало одне поза іншим. Чотири, три, два, один. З'єднуйте руки. Витягуйтесь вгору вдих. І видих уттанасана. Права нога назад, вдих. Видих, перший воїн. Вгору руки, вдих. Скрутка за ліве стегно. Видих. Ручки роз'єднуємо, вдих. Ручки з'єднуємо, видих. Якщо кому важко, то і заднє коліно, звісно, покладе, але ж нікому не важко. Вдих рівно. Перший воїн і видих. Собачка дивиться вниз. Вдих. Красива хвилька, чатуранга. Видих. Вгору собачка, вдих. Вниз молодці. Видих. Права нога вперед. Вдих. Перший воїн, видих. Руки вгору, вдих. Скрутка за праве стегно. Видих. Уджаї всі дихають, да? Роз'єднуємо руки, вдих. Видих, з'єднуємо. І вгору вдих. І видих, собака вниз. Тут вдих. Видих, хвиля, чатуранга. Вгору собачка, вдих. Вниз видих. Ножки в колінях згинаємо, вдих. Тихенько до рук. Оп, уттанасана. І вгору вдих. Видих. Через сторони вдих. Видих.
Виходить дихать уджаї? Чи ви забули?
Тільки так і дихаємо.
Так. А якщо чесно, забули трошки. Угу. Давайте зараз зробимо все те саме, ну, на праву, на ліву ногу, але з уджаї. Важливо, тут сенс в тому, щоб подовжити ваше дихання, щоб ми не дихали, як загнані, вибачте, бігові песики. Да? А носиком вдихали, вдихали. Як почуваєтесь? Такое? Що всі роздягаєтесь, я думаю, може і мені вже пора, навірно, роздягнутися. Далі ж легше не буде, тому... Те саме. Вдих, видих. Що, що, що?
Соплі заважають.
Візьміть серветки. Дихаємо уджаї. Тобто, коли я кажу вдих, ви вдихаєте уджаї через ніс, напружуючи голосову щілину кожу. Коли видих, теж так само стараєтеся робити це. Якщо не виходить носом, дихайте ротом. Добре? Все, вдих, видих просто. Підкрутіть таз, підтягніть м'язи живота. Вгору тягнемося вдих. Видих, уткатасана. Вдих. Уттанасана. Права нога назад, вдих. Видих. Вдих. Давайте видих, розкриємо грудну клітку. І ще раз вдих. І з видихом скрутка за ліве стегно. Руки роз'єднуємо на вдосі. На видосі з'єднуємо. Молодці, піднімаємося, вдих. Ой, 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 ой. І видих, собачка дивиться вниз. Робимо тут вдих. Видих чатуранга. Собака вгору, вдих. Вниз, видих. Права нога вперед, вдих. Піднімаємось, видих. Вгору руки, вдих. Лікті, лопатки. Добре. Вгору вдих. За ліве стегно скрутка.
Так, а що за ліве, за праве?
Ой, за, за праве, вибачте, за праве. Всі зробили за праве? І ручки роз'єднуємо вдих. І з'єднуємо видих. І вирівнюємося вдих. І видих, собачка вниз.
Тут вдих. Хвилька чатуранга, видих. Вгору собачка, вдих. Видих вниз. Згинаємо ноги в колінях, вдих. І підстрибуємо до рук. Видих. Вгору вдих. Видих. Через сторони вдих. Видих.